Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Магічні вежі». Це локалізація від видавництва «Ігрова майстерня». І це в нас така сімейна дитяча гра, але я грав в неї із дорослими, де ви будете ганяти своїх власних чарівників і при цьому ще й рухати вежі і накривати вежами цих чарівників, ніби хапаючи їх. Цікава механіка і такий незвичний ігровий процес. Давайте я вам розкажу правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це в нас розклад на чотирьох гравців. Ця гра грається від двох до шести, а це саме розклад на чотирьох. В залежності від кількості гравців, кожен гравець отримує певну кількість колб і певну кількість чарівників, які ви за певним правилом розподіляєте ось тут, виходячи від цієї башти. І в цій грі ваша задача ваших саме чарівників провести оцим колом за годинниковою стрілкою і щоб вони потрапили саме в цю башту ворона. Але при цьому, щоб у вас були ще наповнені ваші колби. І у вас є жетон першого гравця, і усі зроблять однакову кількість ходів. Якщо, наприклад, зелений перший завершить партію, то червоний та жовтий ще зможуть походити. Тож задача наша зрозуміла – потрапити в цю башту і набрати собі колби. Як же це робити? Кожен хід ви граєте дві картки з руки, у вас дві дії, і кожна картка рухає або башту, або чарівника на ту відстань, яка вказана на карті. При цьому є картки, які рухають тільки башту, або які рухають тільки чарівника, і є ті, що рухають на цифру, а є ті, що рухають на кубика, тобто більш рандомно. Але, наприклад, в цьому випадку ви можете перекинути кубик один раз, тому що тут два кубики намальовано, але ви будете змушені другий кидок використати обов'язково. Також буває один кубик намальований, тоді ви просто кидаєте, і буває іноді десь три кубики намальовано, тоді ви можете двічі перекинути кубик. Тож, як відбувається цей рух? Я ось граю цю картку, і в мене на два рухається якийсь мій чарівник. Мій оцей чарівник синій ходить на два, рухається вперед. І наступною карткою я рухаю башту на чотири, я рухаю цю башту, і вона накриває того чарівника, що знаходиться там. Тепер він не може рухатися, поки ця башта не буде прибрана. При цьому, коли я накриваю будь-яку кількість будь-яких чарівників, я заповнюю одну колбу зіллям. І це ж одна з необхідностей в цій грі, щоб перемогти. Тобто вам обов'язково потрібно буде накривати чарівників, гра вас до цього спонукає. Після того, як я зіграв дві картки, я добираю до трьох карток на руці, і наступний гравець ходить. Більше про ці дії розкажу. Чарівник просто завжди ходить вперед. Коли ви рухаєте башти, то ви можете порухати будь-яку башту з цієї локації. Тобто я можу або верхню взяти, або нижню, або якщо їх буде три, то я або верхню, або середню, або усі три можу порухати. І вона рухається ось так, от, знаєте, далі йде. І таким чином навіть усі дев'ять може зібратися в одну величезну башту і всі разом ходити. Також, якщо ви під час ходу доходите до цієї башти ворона, ви туди потрапляєте, і на цьому ваш хід одразу завершується. Ви не робите другу дію. Якщо ви не можете походити чарівником або баштою жодною по правилах, тому що, наприклад, не можна баштою зупинитися на башті ворона, то ви просто скидаєте картку. Але у вас є така можливість скинути усі три картки і походити однією баштою на один замість ходу і добрати три нові карти. Тепер давайте я зіграю ось раунд. Ходить зелений гравець, він ходить оцією баштою на два.
І потім цією ж баштою на три. Отак. І за це він двічі накрив чарівників, і він заповнює дві колби. Плюс він відкрив свого чарівника і накрив інших. Йому це вигідний хід. І сам порухався вперед. І він добирає до трьох карток. Ходить червоний гравець. В нього всі відкриті, тому він просто ходить чарівником. Раз, два. І потім тікає від всіх на три. Один, два, три. Добирає до трьох карток і ходить жовтий. Він просто оцим ходить на п'ять. Чотири, п'ять. А потім ним вже на кубика. На два. Сюди прийшов. Так ви і ходите по колу, в принципі, дуже зрозумілі прості правила, ви їх рухаєте, ці башенки, і ходите своїми чарівниками, наповнюєте колби. І при цьому ви не можете відкривати і дивитися, де саме сидять ваші чарівники, вам потрібно це запам'ятовувати. І можуть бути такі ситуації, коли ви будете реально забувати, де саме засіли ваші чарівники. Вам потрібно буде рухати ці вежі, щоб дізнатися. Також при базовому розкладі вам доступно два закляття, які ви можете використати один раз за свій хід і в будь-який момент свого ходу. Ви платите за ці закляття заповненими колбами, тобто вони вам не потрібні будуть. І за це закляття однією колбою, за це два. Ви платите одну колбу і одну башту рухаєте на два. Або дві колби і одного чарівника рухаєте на один. При цьому, якщо він потрапить сюди в вежу Чорного Ворона, наприклад, ось така ситуація, червоний зараз ходить, він витрачає дві колби, вони в нього були заповнені, тільки заповнені колби можна витратити, він їх витрачає і свого чарівника сюди рухає. В цей момент його хід закінчується, він не може робити дії, якщо в нього ще залишилися вільні з його двох. Також додам, що коли ваш чарівник переміщається у вежу ворона, то вежа ворона рухається до наступного символу ворона, який вільний, відкритий та нікого немає. Тобто вона може стати або на іншу вежу, або якби тут був чарівник, то вона б стала ось сюди. Так відбувається кожен раз. І тут в нас є оці символи воронів, які ви бачите. І взагалом це всі правила. Ви просто всі ходите, хто перший набере всі колби і пересуне всіх чарівників сюди в башту ворона, той і виграє. При цьому можна заглядати сюди, дивитися, то ж там вже ближче до перемоги. Дуже прості і зрозумілі правила. Загалом це дитяча гра, дуже просто в неї пояснити, як грати. При цьому, якщо ви вже зіграли, то є додатковий варіант гри, де у вас буде більше варіантів заклять. Ви викладаєте тільки чотири з них випадкових, наприклад, на партію, і ви можете виконати це закляття в будь-який момент, тобто навіть під час ходу іншого гравця, але так, щоб не завадити його дії. І ви витрачаєте тепер колби ще на те, щоб рухати оцю вежу ворона, причому вона ж може стати і на звичайну вежу. І тепер, коли ви будете звичайну вежу рухати, то рухається і вежа ворона. Є варіанти порухати вежу назад, порухати чарівника назад. Можна переставити, поміняти місцями дві верхніх вежі двох башен. І нецікавезні два закляття. Перше, якщо, наприклад, я зелений гравець, а жовтий свій хід ходить, а я був поруч з ним, то мій чарівник за дві колби сідає на плечі цьому жовтому і разом з ним рухається.
Що прикольно, навіть таким чином можна заскочити разом з ним у вежу ворона. І друга дія, яка дозволяє вам відкрити одну башту і дістати звідти чарівника, якщо він там є. Наприклад, я ось синій гравець, я пам'ятаю, що тут десь є мій чарівник. Я плачу одну колбу і дивлюся, блін, тут мого нема. Або ось так, і він там є, і він просто виходить нагору. Тобто ось такі додаткові закляття, які трошки змінюють кожну партію. Але загалом гра проста і, ну, не сильно вона змінюється. Переходимо до компонентів. По компонентам тут в нас все дуже гарно. Вона привабливо так виглядає, привертає увагу. Це точно така гра, яку ви будете грати, якщо то інші гравці поруч, якщо будуть, то вони такі, так, а що це у вас там таке цікаве відбувається, що ви накриваєте одне одного. При цьому вона ось так, як виглядає, так і відчувається, що це такий дитячий, доволі такий простий процес, знаєте, таке воно все дуже легко виглядає. Тут, тут у нас товстий картон і дерев'яні оці чуваки і кубик, все інше з картону, і тільки картки в нас під льон. Мені здається, що це дуже гарна якості гра. Взагалі ніяких питань ні до оформлення, ні до компонентів в мене немає. І тепер до моїх вражень. Тож, за темою, мені здається, що оформлення допомагає пояснити, що це чарівники, колби, знаєте, є відчуття того магічного світу, але мені не вистачить хоч якогось фльору і тексту, що який би пояснив, що саме відбувається, чому ці чарівники хочуть, хочуть цю вежу, і чому, коли ви їх накриваєте, то чомусь у вас наповнюються колби. Може, ви якось вижимаєте своїх власних чарівників і їх соки вичавлюєте, а потім дістаєте і знову їх воскресаєте. Це я вигадував. Нічого з цього нема в правилах. Це і не повинно там бути, але ось мені не вистачило якогось малесенького тематичного фльору для того, щоб пояснити оці абстрактні елементи. Чого це все рухається, чого ми ходимо по колу, чого ми хочемо всю башту і чого наповнюються колби. За темою тут не. За геймплеєм. Це дуже просто, але при цьому цікаво, реально, те, що у вас такий маленький вибір, але при цьому ви завжди вираховуєте наперед, як ви порухатися, скільки порухати башен, запам'ятати, де ваші чуваки. При цьому гра, очевидно, мені відчувається конфліктною. Хоча інші гравці казали, що це не завжди так, але ви завжди можете порухати башту іншого гравця так, щоб вона перескочила через башту ворона, або накрити чарівника іншого гравця, тобто є дії, які прямо спрямовані на те, щоб заважати іншим гравцям. При цьому цікаво, що гра вас спонукає накривати чарівників через це, що вам потрібно наповнювати колби. Тому загалом я б сказав, що це прикольний процес, але якщо ви взагалі ніякого конфлікту не хочете в своїй грі, ну то ця вам гра може не підійти. Мені ж, як гравцю, який полюбляє взаємодію, це прямо сподобалось. Для гравців-задротів це може бути запросто, це все ж таки такий сімейний або дитячий варіант настільної гри. Мені цей процес сподобався, але, звичайно, ця гра не для мене, знаєте, це не якась величезна стратегічна гра, але я в неї з задоволенням декілька разів зіграв.
І я, якщо ви шукаєте якусь цікаву сімейку з цікавим таким моментом взаємодії, то я її вам раджу. Не знаю, наскільки тут вистачить різноманіття в цій грі, тому що ви все ж таки весь час кожну партію одне і те саме робите. Але все рівно саме те, що ви робите, цікаво. Плюс тут є цікавий flow гри, тому що на початку ви просто намагаєтеся накрити якомога більше, просто подалі порухатися, а наприкінці гри у вас у кожного там один-два чарівники, і ви прям відчуваєте, що це ніби перегони, де ви намагаєтеся якомога скоріше потрапити до цієї башти ворона. Отака в нас прикольна гра, яку я вам раджу. І наприкінці відео, як зазвичай, я вам запропоную ще дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку вам запропоную, «Пройдисвіти Кведлінбурга». Це настільна гра, в якій також є трошечки магії, багато картонних компонентів, і вона також прикольною механікою, з випробуванням своєї вдачі, і також це сімейний такий процес, трішечки рандомний і веселий. Але у «Пройдисвітах Кведлінбурга» ви там вже варите свої зілля і купуєте компоненти до цього зілля і намагаєтеся зробити так, щоб ваше зілля кожного ходу не вибухнуло. І якщо ви ще шукаєте гру, яка буде також привабливо виглядати своїми компонентами і кидатися в очі, то продивіться настільні гри Кольт Експрес. Ковбойська сімейна настільна гра, де ви ковбої, що їдуть преріями Дикого Заходу, але компоненти гри – це вже повноцінні три де вагони, які є елементами гри, по яким ви рухаєтеся, перестрілюєтеся, бігаєте по цим вагонам і намагаєтеся здобути якомога більше грошей під час партії. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і переміщуйте своїх чарівників у пошуку кнопки «Підписатися» і зробити так, щоб вона магічним чином стала із червоної сіренькою. І спокійної вам та нудної ночі.